Їде тюнінгова тачка в Страшніце у Празі. Се Гараж 24 із вами на связі. Аж тормозиш за рульом, вимена бризды. В гаражі вам поміняють ваші тормозы. Колись стрий Василь Карпо возив людей на Чехы. Зараз Іванка племянниця ремонтує бехы. Із Європы женуть в Прагу люди свої тачкы, бы Гараж 24 зробив їм прокачкы. Бевкат пісня із машины «Золотыє шпателя», а в Гараж 24 цілолак авта. У клієнтів на мустику у всіх лосняться пискы, бо гараж їм лаковав на автівках дискы. Із Німеччины машины, Словакії, Польщі, на ремонт їдуть в гараж європейські гості. Ци будеш ти із Прагы, ци з Глухого Звора, зроблять тобі капіталку цілого мотора. Хто ще хоче заробити, чиніть собі візы, бо Гараж 24 робить вже франшизы. Роблять хлопці туй з Одесы, з Києва шаленого, заробляють люди туй навіть із студеного. Акцент: тут все офіційно, гарантія з чеками, професійно і якісно, підтверджено чехами. Дома рискат ТЦК, ходять листоноші, а в гаражі за ремонт адекватні гроші. Царапнута у вас машина, уже полірують, ударена відрихтують, малярять, кайфують. Сундават кола, перевзуття колес, знає Гараж 24 у Празі каждый пес. Зроблять вам у гаражі розвал і схожденіє, бы наліво не тягнуло в мужські заведенія. Є в Гараж 24 сторінка в Тіктоку, викладає там ремонты Іванка нівроку. Зремонтують вам машину від А і до Я, бо працюють в гаражі як дружна сім'я. В гаражі вам переберуть вашу ходову, всьо за адекватні гроші, бабкы не в трубу. Вымена котовчу і вымена спойкы. Їдеш в сервіс ставбы із празької стройкы. Приправа на технічну контролу СТК, підготовка на проходження і всяка біда. Люди Гаражу 24 авто довіряють, роблять туй усі ремонты, за домом скучають. Зберігайте контакты і робіть скріншоты, а в Тіктоку примножайте кількість підписоты. Номер +420 722 09 13 19 знає уся челядь. Якщо будеш в Празі, не дай Бог зламався, у Гараж 24 быстро записався.